Бачите, що Росія робить? Вона робить техногенні катастрофи. І вона буде їх множити. На жаль, це правда. І це добре, що українська розвідка про це попереджає. Бо, бо, бо у нас немає вибору, як готуватися до ліквідації цих наслідків. Ну немає вибору. Це війна. Це не шоу за склом, це не телебачення. Це реальна війна. І а, якщо ми не доведемо до кінця завершення визволення України, такі техногенні катастрофи будуть постійно, постійно. От уявіть собі, що ми йдемо на мирні перемовини, припиняється вогонь. Що е, змусить Росію не зробити на окупованій території якусь чергову пакость? Ніщо, ніщо. Або навіть якщо це буде зафіксовано в міжнародних якихось документах письмових, це не зупинить Росію. Тільки повне винищення російської армії.